Перший день зими зустрів нас такою, як сказати, примхливою погодою з таким снігопадом. І ось видно, діти вже ліплять снігову бабу. Хлопці, доброго дня! Як то той вірш називається? Про кота, що ліпив пиріг. Падав сніг на поріг, так? Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пирі треба тісто, а не сніг. Дуже гарна у вас снігова баба буде. О, дивіться, як гарно. Все буде така, як то кажуть, мати бедра буде мати, все як такі стандарти нашої української такої жіночки. Хлопці, а ще одне питання. Як назвете снігову бабу? Зимонька чи як? Зимонька зима? Маруся, так? От вона десь має десь зо 2 метри буде мати десь у вас така. Ви її так архітектор спроєктував, старший я бачу. 2 метри десь буде мати. Так, хлопці, Маруся має бути красива, мають бути в неї очі, ніс і гарний ротик. Я думаю, ви тут знайдете якісь аксесуари, якісь гарні камінчики, правда, щоб зробити все, як має бути. Бо тут десь буде Миколай пролітав на своїй колісниці. Побачить таку гарну снігову бабу, та й вам щось, якийсь подарунок вам принесе. Дивися, дідо тримає голуба, так погодувати треба. А ну погодуй трошки голуба. Дай йому трошки булочки, най він собі дзьобне. Ні, ні, випустіть, він боїться, він вже, в нього страх вже, дивіться. Він думає, вважайте, би йому в око його не дзьобнув, або ще щось, бо то різні бувають нюанси. Або би не взлетів.
Давай пустимо. Пустимо?
О, полетів голуб. Дівчатка, одно запитання до вас. Ви вже снігову бабу зліпили чи ні? Та трошки повільніше, повільніше йдіть. Ви дуже скоро йдете, я не можу вас знімати. Ще ні, ну то значить зараз маєте прийти додому і починати ліпити. Бачите, яка в нас є на площі снігова баба. Дуже оригінально ви придумали, я трошки пофільмую ближче. Які в Марусі сарафани, які гарні гудзики. Ой, дивіться, яка Маруся, ну просто красива, просто українка. А яка посмішка в неї, ну трошки носик, а ну. Ой, носик, о, просто і анфас, і фас. Просто красуня. Красуня. Бабуся зробила йому селфі.
Сьогодні перший день зими, так?
Так.
Молодець. Ну йди коло бабусі, стань гарно, помахай папа сюди. Помахайте з бабусею сюди, папа. Молодці. Зима сьогодні перший день.
Що вона Маруся, чи як ви її назвали, то вже він повинен бути.
То не я назвав, то головний архітектор назвав. Як буде дід називатися? Олександр, так?
Марічка.
Так, йдуть роботи над дідовою головою. Ну, дід буде трошки масивніший. Дід Сашко.
Та дід це сильніший.
Та, дід має бути сильніший, ну а як же?
Та трішки старший, для живіт є файний.
Так, ой, тут дивіться, які помагачі, все помагають. Маленький хлопчик. Як тебе звати?
Артемчик.
Артем.
То дід буде.
Баба. То він каже, що в нього все баба, і то баба, і то баба.
То дідо буде.
То дідо.
Дідо, так.
Дідо буде, так?
Буде дідо?
Ну.
Дідо.
А то баба Маруся, так?
А дідо має моркву?
О, дивіться, навіть тимчасово ми позичили ваш віник, дивіться, тимчасово, як класно. Ну, оригінально.
Так, так, о, як гарно.
Так, дід вже бачить на два ока.
Рота треба.
На два ока вже бачить. Так, дідо має бути такий строгий, йому таку посмішку треба, щоб він такий був трошки більш строгіший. О! О!
З першим снігом!
Першим снігом, так.
Ну, привіт, махай. Привіт, привіт.
Ті люди фотографують, а ці люди знають вірші про зиму. А ну, прошу пані. Падав сніг на поріг, а ви другу лінійку кажіть.
Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг.
Поки смажив, поки пік,
Поки пік, а пиріг водою стік.
кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Треба тісто, а не сніг.
З першим днем зими вас. Молодець. І такий селфі він коло діда зробив. Молодець. Білі мухи налетіли, а далі продовжуйте.
Подвір'я стало білим.
Далі.
Та я не знаю.
Галя Петрик і Кіндрат. Видите, я теж не знаю того вірша добре. Я знаю тільки про кота. Ти куди йдеш? В музичну школу? То треба йти зараз на санки. Ти мусиш йти в музичну школу, так? Хочеш собі також зробити селфі, так? Іди собі зроби коло баби там, коло баби, коло снігової баби. Як тебе звати?
Маркіян.
Маркіян, дуже гарно, молодець. Маркіян, а ти будеш музикантом, так?
Ну так.
Ти граєш на двох інструментах, я бачу, так? На скрипці і на гітарі, так? А ще не вмерла Україна, червона калина вмієш заграти?
Ще не вчила. От вивчи, і я колись тебе зафільмую. Добре? Файно, молодець, всього найкращого. Добре. До побачення. Доброго дня. Сьогодні я знімав одного маленького музиканта, який йшов. Він казав, що він буде музикант. І кажу, ти вмієш «Червона калина»? Він каже, ми ще не вчили. Я кажу, от вивчити і заграєш. А наш музикант все вміє грати, але він зараз не має інструментів.
І спить.
І от дивись, і маленький музикант спить, дивіться, о, дуже гарно. Як наша снігова композиція, правда?
Чудово, чудово.
Можете собі йти зробити гарну фотографію.
Я тут мушу зробити. Мушу зробити фоторепортаж.
Ось така красота сьогодні в нас на площі в центрі міста. Два хлопця, Сергій та Маркіян, архітектори такої, можна сказати, зимової композиції. Їм респект, дуже гарно. Тут відбуваються баталії, зимові баталії відбуваються. Хлопці, а ви хаймарси маєте, ні? Вдарте хаймарсами по них. Всі зарядили, а ну всі разом. Всі разом, а ну всі зробили по кульці і всі вдарили, по хаймарсами по них вдарили. Так, зарядили, а ну 3-4. Так, тут видно серйозні загородження, серйозні редути. О, ще зараз я отримаю. Хлопці, а ви атакамси маєте? Атакамсами по них вдарте. Ох, на мене летить. Хлопці, йдіть в укриття, бо зараз атакамси будуть вилітати на вас. Удар! Атакамси! Б'ють атакамси! <laughs> Дивися, чекають. Один атакамс запустили. Хлопці, ваш противник ганебно втік. Хлопці, я бачив, що ви перемогли. А звідки зброя?
Ні, це українська зброя.
То українська зброя власного виробництва, так?
Звичайно.